Золотарники – це багаторичні дикорослі квіти з батьківщини айстрових. Смороду прості у вирощуванні, довговічні та неймовірно красиві. Існує понад сто видів золотушника, а також безліч яскравих сортів, які так полюбилися садівникам. Більше видів походити з Північної та Південної Америки, але деякі зустрічаються навіть у Європі та Азії. Золотарники дуже різноманітні та добре пристосовані до різних умов. У дикій природі смороду ростуть на відкритих луках, полях, преріях і вздовж доріг. Багато видів воліють вологі ґрунти, тому їх можна зустріти біля боліт та на низинних луках. Деякі витримують легку або помірну тінь і ростуть у лісах, галявинах та саванах. Якщо ви шукаєте квіти, які приваблюють метеликів, бджіл та інших запилювачів, золотарники – ідеальний вибір. У теплий сонячний день їхні квіти буквально гудуть від життя. Ці рослини чудово підходять для садів, дружніх до запилювачів, а також для контейнерів та високих грядок. Якщо ви хочете дізнатися більше про ці чудові квіти, вісь одинадцять різних видів золотарника, які можна вирощувати у своєму саду. Золотарник анісовий. Ботанічна назва – Solidago chilensis. Сонячні умови – повне сонце або часткова тінь. Висота – тридцять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири — дев'ять. Анісовий золотарник, також відомий як солодкий або ароматний золотарник, походити із Східної Північної Америки. Він найкраще зростання на повному сонці або в легкій тіні, але на сонці стає щільнішим і компактнішим. Він віддає перевагу сухим або помірно вологим, добре дренованим ґрунтам. Ця рослина створює кущики і неагресивно розростається. Вона залишається відносно невисокою, досягаючи лише тридцять — шістдесят сантиметрів у висоту. Квітне з кінця літа до осені, утворюючи пірамідальні суцвіття. Квіти довготривалі, а листя має приємний аромат. Золотарник блакитний. Ботанічна назва – Solidago cassia. Сонячні умови – повне сонце або часткова тінь. Висота – тридцять — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири — вісім. Блакитностеблий золотарник, також відомий як вінковий золотарник, походити із Центральної та Східної Північної Америки. Він росте в лісах і чудово відчувається в частково затінених місцях.
Віддає перевагу вологому, добре дренованому ґрунту. Цей вид створює кущики і не швидко розростається. Він може досягати ста двадцяти сантиметрів у висоту, але зазвичай залишається нижчим через свої дугоподібні стебла. Дрібні жовті квіти розквітають уздовж стебел у кінці літа та на початку осені. Як випливає з назви, стебла можуть мати блакитний або фіолетовий відтінок. Золотарник канадський. Ботанічна назва – Solidago canadensis. Сонячні умови – повне сонце. Висота – шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять — дев'ять. Канадський золотарник розширений у Канаді та США, за винятком південно-східних штатів. Цей вид швидко розростається, тому підходить для великих ділянок, а не для маленьких садків. Він може досягати ста вісімдесяти сантиметрів у висоту, що робить його ідеальним для високотравних прерій. Квітне з кінця літа до перших заморозків. Великі жовті суцвіття щільно розташовані у формі піраміди. Золотарник пухнастий. Ботанічна назва – Solidago petiolaris. Сонячні умови – повне сонце або часткова тінь. Висота – тридцять — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – шість — десять. Пухнастий золотарник, також відомий як золотарник південний, розширений у південних і південно-східних штатах США, він добре зростання на сонці або в легкій тіні, особливо у вологих ґрунтах. Квітне з літа до осені, утворюючи щільні жовті суцвіття. Ця рослина чудово підходить для теплих регіонів з високою вологістю. Золотарник – феєрверк. Ботанічна назва – Solidago rugose, Fireworks. Сонячні умови – повне сонце. Висота – дев'яносто — сто п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири — вісім. Сорт «Феєрверк» створює яскраві жовті квіти, які нагадують вибухи феєрверків. Він досягає максимального цвітіння восени, додаючи кольору саду. Найкраще зростання на повному сонці та воліє вологий ґрунт. Чудово підходить для дощових садів або біля водойм. Золотарник – Голдкінд. Ботанічна назва – Solidago Goldkint. Сонячні умови – повне сонце. Висота – сорок п'ять — шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири — вісім. Голдкінд – компактний сорт, який досягає лише шістдесят сантиметрів у висоту. Квітне з середини літа до осені, утворюючи густі жовті суцвіття. Чудово підходить для невеликих садів або контейнерів. Зростання повільно і не агресивно. Золотарник – маленький лимон.
Ботанічна назва Solidago Little Lemon. Сонячні умови – повне сонце. Висота тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Маленький лимон – карликовий сорт, який ідеально підходить для невеликих садів або контейнерів. Квітне в кінці літа, утворюючи лимонно-жовті суцвіття. Зростання компактними кущиками і не швидко розростається. Золотарник огайський. Ботанічна назва Олакуанароон охайоенс. Сонячні умови – повне сонце або часткова тінь. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Огайський золотарник розширений у північних штатах США та Канаді. Він квітне влітку та восени, утворюючи широкі жовті суцвіття. Чудово підходить для прохолодних регіонів. Золотарник вишуканий. Ботанічна назва Solidago speciosa. Сонячні умови – повне сонце. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Вишуканий золотарник розширений у Центральній та Східній Північній Америці. Він квітне в кінці літа, утворюючи високі жовті суцвіття. Ідеально підходить для природних садів. Золотарник зигзагоподібний. Ботанічна назва Solidago flexicaulis. Сонячні умови – повне сонце або часткова тінь. Висота тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Зигзагоподібний золотарник має широке листя та дрібні жовті квіти. Він чудово відчувається у тіні. Частини запитання. Чи є золотарники бур'янами? Деякі види швидко розростаються, а інші створюють компактні кущі. Чи викликає золотарник алергію? Ні, його пилок не розноситься вітром, тому він не викликає алергії. Чи легко виростити золотарник із насіння? Так, насіння можна висаджувати безпосередньо в ґрунт. Висновок. Золотарники – чудові рослини для саду, які приваблюють запилювачів і додають кольору восені. Смороду прості у догляді та підходять для різних умів. Спробуйте виростити один із цих видів у своєму саду.